Привіт, малята! У людей бувають різні настрої. Іноді нам буває сумно. Покажіть, як вам сумно? Ось так. Так сумно. А трапляється, що ви плачете. Покажіть, як ви плачете. Ось так ми плачемо, плачемо, сумуємо. А буває дуже весело. Покажіть, як нам весело. Ось так ми посміхаємося. Молодці. До нас завітав їжачок і приніс кошик з овочами. Тут є записка, і ми почитаємо, що тут написано. Так, що тут нам написали? Любі мої дітки, я, осінь господиня, дарую вам плоди мого щедрого урожаю. У кошику багато плодів, а які саме, відгадайте із загадок, що я вам написала. Ці загадки непрості, потрібно уважно слухати і добирати відповідні слова, щоб утворився віршик. Слухайте, на городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі. Хто це? Огірки. Ось вони, ми вгадали. Наступна загадка. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий. Як ви думаєте, хто це? Буряк. Ось він. Помаранчева і гарна у землі сижу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чи маленька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Кого? Морквину, правильно, ось така морквинка в нас. Ви молодці, правильно відгадали і слова підібрали. Послухайте вірш «Помідорчик».
Помідорчик народився, в зелений одяг нарядився. Вихваляє він щодня чепурне своє вбрання. Хто красою чарівною порівняється зі мною?
Дуже сонечко згори гріло літньої пори. Чи хотів, чи не хотів, помідорчик пожовтів. Виставляти став нараз новий колір на показ. Хто красою чарівною порівняється зі мною? А минуло кілька днів, помідор почервонів. Гордо голову підняв, не сказав, а проспівав. Хто красою чарівною порівняється зі мною? Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, а якого ж кольору був спочатку помідорчик? Так, зеленого, а став згодом жовтим. А якого кольору набув остаточно? Вірно, червоного. А чому, любі, помідор вважав, що він найгарніший? Звичайно, він був хвалько. На городі росте багато овочів, і вони всі чудові. Отож потрібно поважати один одного і не вихвалятися. А я вам кажу до побачення і до нових зустрічей!